Національний банк попросив, а банки погодилися посилити контроль за операціями своїх клієнтів. Як саме, для чого? 10 грудня найбільші українські банки підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських послуг. Отже, документ покликаний посилити контроль банків за операціями клієнтів і встановити нові ліміти на суми переказів між банківськими картками, які можна буде відповідно здійснювати протягом одного місяця. Нові ліміти, про які домовилися банки, будуть жорстокішими, ніж було встановлено з жовтня 2024 року. Національний банк запровадив поширювати не лише на перекази картки на картку, але й на перекази на банківський рахунок за реквізитами ІБАН. В меморандумі йдеться про посилення низки вимог до фізичних осіб-підприємців, високоризикованих клієнтів і навіть обмеження на кількість банківських рахунків, які можна відкрити в одній установі. Як же змінилися вимоги до операцій клієнтів? Нові обмеження для фізичних осіб. Меморандум стосується оновлення підходів банків щодо моніторингу операцій як фізичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців. Для фізичних осіб банки-підписанти меморандуму планують запровадити оновлені обмеження на грошові перекази. Ці обмеження будуть стосуватися вихідних переказів коштів як в межах України, так і за кордоном, і будуть поширюватися на усі рахунки клієнтів, відкритих у банках, які є підписантами даного меморандуму, і відповідно як в гривні, так і у валюті. Вони оновлять обмеження, які Національний банк запровадив з жовтня 2024 року, коли встановив ліміт на грошові перекази з картки на картку клієнтів у сумі 150 тисяч на місяць. Проте, на відміну від них, встановлені у меморандумі обмеження будуть поширюватися не лише на перекази з картки на карту, але й на перекази за реквізитами ІБАН. Нові ліміти, які погодились запровадити банки-підписанти меморандуму, не будуть універсальними. Тут хочу я зупинитися і зазначити, що спочатку ліміти були 150 тисяч гривень, а згодом на сьогодні ліміт діє вже в 100 тисяч гривень. І, в принципі, планують також запровадити ліміти ще з 1 червня 2025 року. І відповідні грошові перекази треба буде підтверджувати документами, в першу чергу це джерелами походження даних грошових коштів. Отже, повертаємося до лімітів. Вони будуть залежати від ступеня ризику клієнта і наявності у нього підтверджуючих джерел доходів, про що я зазначила. Меморандум не дає визначення, хто саме є високоризикованими клієнтами. Однак такі ознаки перераховані в законі про запобігання і протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму і фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Такими визнаються клієнти, які проживають або зареєстровані в державах, які не виконують міжнародні вимоги до фінансового моніторингу, офшорних зонах або країнах-агресорах Росія та Білорусь, а також пов'язані з країнами-агресорами. Іноземні фінансові установи, крім фінансових установ Європейського Союзу і країн-членів ФАТФ, проти яких застосовані санкції. Профільна постанова Національного банку додає до ризикових клієнтів, які здійснюють діяльність у сфері віртуальних активів, осіб, щодо яких банк має підозру про здійснення ними відмивання коштів або фінансування тероризму, клієнтів, яких банк підозрює у їх належності до компаній оболонок, тобто фіктивних компаній, які здійснюють фіктивну діяльність, клієнтів, які здійснюють фінансові операції з резидентами країн, що порушують вимоги ФАТФ. До високоризикованих клієнтів банки застосовують посилені вимоги фінансового моніторингу. У разі відсутності у таких осіб підтверджених джерел доходу, банки встановлять для них ліміт на переказ у розмірі 50 тисяч гривень на місяць. Тут я також ще хочу звернути вашу увагу, що коли я вам говорила про ліміти, в тому числі йшла мова про віртуальні ліміти і віртуальні активи. Про що тут йде мова? В даному випадку ми говоримо про так досить останнім часом розповсюджені криптовалюти. Це всі знають, це біткоін, це USDT, це ефір, а також ще різні монети. В Україні у нас прийнятий закон про віртуальні активи, проте звертаю вашу увагу, що Національним банком не визнана будь-яку криптовалюту як валюту, яка підтверджена чимось із валюти, відповідно номінальної, наприклад, гривни, або вона має забезпечення доларом. І сама криптовалюта в Україні Національним банком не визнається. Закон про віртуальні активи прийнятий ще в 2022 році. На сьогоднішній день він не вступив в силу. Тому, по суті, постанова Національного банку, яка не є законом, вона є на сьогодні досить суперечливою. І говорити про віртуальні активи, коли немає, по суті, закону, який їх регламентує і який визначає їх вартість і, відповідно, так само їх підтвердження, ну, тобто це таке досить примарне. І я думаю, що дані положення і постанови закону будуть ще, відповідно, врегульовані, оскільки для того, щоб підтвердити взагалі джерела походження із тієї ж криптовалюти, ну, потрібні відповідні документи. Як всі знають, що ті ж холодні гаманці, вони не можуть мати відповідно підтверджуючих документів. Тому тут ми маємо колізію у законі.
Неризикові клієнти. Для решти клієнтів, які не мають підтверджених джерел доходів, застосовують інші ліміти на перекази, зокрема з 1 лютого 150 тисяч гривень на місяць, з 1 червня 100 тисяч гривень на місяць. Цікаво, що дата застосування першого ліміту у ході підготовки підписання меморандуму зсунулась на один місяць вперед. У попередніх його версіях йшлося про те, що обмеження почнуть діяти вже з нового року. Ліміти не включатимуть операції з переказу коштів між двома рахунками, які клієнт відкрив в одному банку. Однак, знову ж таки, поширюватимуться на перекази за реквізитами IBAN. Розмір ліміту можна збільшити за заявою клієнта, однак лише у разі надання банку документального підтвердження джерел доходів. Ці ліміти не застосовують до клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів банків, волонтерів та інших клієнтів із підтвердженими доходами. Для цих осіб розмір обмеження на перекази встановлюватимуть у розмірі підтвердженого доходу. Документальним підтвердженням доходів вважатиметься довідки ОК5 та ОК7 з пенсійного фонду, які можна сформувати у Дії буквально за кілька хвилин. Податкова декларація, зарплатні відомості, підтвердження зарахувань коштів від державних органів, підтверджені доходи членів родини клієнта банку, податкові декларації, зарплатні відомості, від зарахування від підтвердження, зокрема волонтерської діяльності або інші підтверджуючі документи. У меморандумі зазначено, що клієнти банку мають завчасно потурбуватися про те, аби підтвердити свої доходи. Клієнти, які планують здійснювати перекази понад ліміти на місяць, зобов'язані надати документальне підтвердження доходів під час встановлення ділових відносин або планування здійснення переказів. За наявності підтвердження доходів банки-учасники будуть встановлювати або скасовувати ліміти на операції відповідно до фінансової спроможності таких клієнтів, в тому числі через контроль сум надходжень на рахунок. Саме так йдеться в документі. Ще одна норма меморандуму – обмеження на кількість рахунків для клієнтів, у яких немає документального підтвердження джерел доходів. Кількість таких поточних рахунків в одній валюті та в одному банку може не перевищувати 3. Це обмеження не поширюється на депозитні та кредитні рахунки, а також на рахунки, відкриті в межах державних програм, наприклад, національний кешбек, єВідновлення. Інший пункт документу стосується встановлення банками автоматизованих цілодобових антифрод правил щодо запобігання зловмисниками, які намагаються заволодіти коштами клієнтів. З особливою увагою до роботи у нічний час з 12 ночі до 6 ранку. Для побудови більш ефективної системи управління ризиками банки наголошують на необхідності співпраці НБУ та державних органів. Зокрема, вони просять надати доступ до Офіційної інформації про дохід клієнта, його судові справи через портал «Дія». Тож банки планують встановити централізований реєстр сумнівних клієнтів, так званих дропів. Обмеження для ФОПів. Меморандум передбачає запровадження посиленого фінансового контролю для новостворених до 6 місяців ФОПів та першій групі. Для них підприємців запровадять поглиблене вивчення діяльності. Банк досліджуватиме суть, масштаб та вид діяльності клієнта, вид послуг та продуктів, за якими він звертається до банку, обсяг його планових фінансових операцій. Для ФОПів другої та третьої груп вивчення клієнта відбуватиметься відповідно до власного ризикоорієнтованого підходу банку. Також банки зобов'язалися вживати заходів до ФОПів, якщо виявлять у їхній діяльності певні ризики. Зокрема, різке збільшення операцій у випадку, якщо такі операції становлять нуль на початку періоду, кількість вхідних операцій і так далі. Збільшення кількості вхідних операцій від фізичних осіб на поточному рахунку ФОПу в 2 або більше разів, що не відповідає особливостям ведення бізнесу. Одроблення переказів, зокрема круглими сумами від або одного контрагента. Також банки почнуть приєднувати ФОПів до груп пов'язаних компаній з юридичними особами з моменту забезпечення належної оцінки ризиків під час їхнього обслуговування. Зокрема, потрапити в одну з груп юридичної особи можна, відповідаючи таким ознакам: спільна адреса місця знаходження, спільне місце реалізації товарів, послуг, адреса інтернет-сайту, юридична особа, в деяких випадках можливо спільний бухгалтер, довірена особа, контактний номер телефону, включаючи діяльність з юридичною особою, значні надходження на рахунки ФОП від юридичної особи або інших суб'єктів. Сплата юридичної особи послуг ФОПа, вартість яких складно оцінити, зокрема оренда, маркетингові послуги, надання юридичною особою фінансової допомоги ФОПу, значний обсяг фінансової операції за рахунками новоствореного ФОПа, здійснення ФОПом фінансових операцій протягом короткого періоду часу 2-3 місяці, на загальну суму, що досягає граничного обсягу на рік відповідно до обраної групи платників податків використання одного платіжного терміналу. Як пояснили співрозмовники в банківському секторі, об'єднання ФОПів у групи з юридичними особами допоможе банкам краще розуміти, коли ФОП використовують для дроблення бізнесу з метою відухилення від сплати податків. Водночас у меморандумі констатують, що протидія ухилення від сплати податків та обмін інформацією між банками і державними установами потребує більш поглибленого вивчення з розробки відповідних заходів спільно з Нацбанком та урядом. Яка мета ж обмеження? Офіційною метою є бажання посилити фінансовий контроль та моніторинг в межах євроінтеграції, а також боротьба з тіньовою економікою. Кінцева ж мета – протидія з так званим дропом. Це особа, яка добровільно та за винагороду надають свої банківські рахунки зловмисникам.
аби ті проганяли через них великі обсяги коштів, ухиляючись від сплати податків. Раніше у Нацбанку оцінювали обсяг операцій дропів у 200 мільярдів гривень на рік. У серпні регулятор звітував, що банки закрили близько 80 тисяч таких рахунків, середній оборот за кожним з них становив близько 2,5 мільйонів. Саме боротьба з дропами на НБУ пояснював запровадження попередніх обмежень на перекази з карти на карту 150 тисяч гривень. Ці ліміти Нацбанк анонсував у серпні. Діяти вони почали з 1 жовтня. Цікаво, що напередодні ухвалення цього рішення співрозмовники з НБУ були впевнені, що розміри ліміти встановлять на рівні 100 тисяч. Зокрема, виходячи з цієї суми і робилися основні розрахунки, очікувалося, що ці обмеження будуть тимчасовими та триватимуть півроку до квітня 2025 року. Однак банківський меморандум не просто передбачає, що обмеження на перекази триватимуть довше, але й пропонує зробити їх ще більш жорстокими вже з середини наступного року. Примусово добровільні обмеження, так називаємо меморандум, документ, який ні до чого не зобов'язує. У тексті прямо вказано, що він є декларацією намірів запобігти використанню банківської системи з протиправною метою.
Я сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Ви для себе занотували можливі ризиковані пункти щодо можливості обмеження ваших рахунків. І, як то кажуть, хто завчасно попереджений, той підготовлений. Якщо у вас виникнуть питання, то пишіть нам у коментарях. Не забувайте про те, що у нас є соціальні мережі, телеграм-канал. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Дякую Збройним силам України за те, що на сьогоднішній день є можливість записувати дане відео. Вірю, сподіваюся, все буде Україна.